Друзі, всім привіт! Я дуже люблю різноманітні горнятка, і в мене вдома їх назбиралося вже десь ящики зо два. Кожного разу даю собі слово, що більше не буду купувати, але все одно не стримуюсь, і вони поповнюють мою колекцію. Врешті-решт, усвідомила, що в цьому нічого страшного немає. Ти можеш взяти таке симпатичне горнятко із собою в гості, коли йдеш до друзів, до знайомих, до родичів, і залишити його у них як подарунок. А якщо вибрати якесь цікаве, то гарний настрій усім гарантований. Пропоную добірку цікавих екземплярів у цьому відео. Ось для власників собачок, для поціновувачів простих речей, а це горнятко для натуралістів, любителів природи, квітів. Цей екземпляр, як мені здалося, для снігової королеви. Що скажете? Це горнятко для схвильованих. Можна подарувати бухгалтеру, наприклад, наприкінці місяця. Для любителів чорного гумору. Для закоханих. Горнятко для відпустки або для тих, хто себе цінує. Горнятко-непроливайка, в яке можна вставити соломинку. Воно швидше для діток. Для любителів монохрому і геометричних візерунків. Природні мотиви. Ось така варіація абстракції для активних особистостей, невтомно захоплених роботою, для тих, хто любить подорожувати. А які горнятка обираєте, чи, можливо, також колекціонуєте ви? Буду рада, якщо поділитесь у коментарях.